Хочеш стати успішним, затребуваним, високооплачуваним фахівцем та реалізувати себе в ІТ-сфері? Приходь до нас на навчання за спеціальністю 123 Комп'ютерна інженерія в Новороздільський політехнічний фаховий коледж. У нас студенти спеціальності комп'ютерна інженерія опановують принципи побудови технічного обладнання та технології проєктування комп'ютерних систем і мереж, методики створення та адміністрування програмного забезпечення мережевих ОС, вивчають сучасні мови опису систем та високорівневі мови програмування загального призначення C++, C#, Python, Java. Сучасні технології для реалізації інтерактивних веб-додатків JavaScript, PHP, принципи організації сучасних бездротових мереж, хмарні сервіси, розумні пристрої та структури, інтегровані з Internet of Things, інтернетом речей та Big Data. Основи проєктування програмно-апаратних пристроїв на системному рівні, програмування мікроконтролерів, методики проєктування, розгортання, обслуговування та забезпечення надійності та безпеки корпоративних і спеціалізованих комп'ютерних систем і мереж. Майбутні випускники часто зайняті у вирішенні завдань hardware and software, створенні обчислювальних систем, які повинні підтримувати роботу будь-якої комп'ютерної програми. Студенти спеціальності здобувають практичний досвід на підприємствах під час проходження виробничої та переддипломної практик, мають можливість поєднувати навчання і працевлаштування, так звана дуальна форма навчання. Отримують незабутні враження від студентського життя і дозвілля в коледжі. Коледж забезпечує студентів комфортабельним гуртожитком. Випускники спеціальності продовжують навчання в провідних університетах України на різних формах навчання. Вивчайте комп'ютерну інженерію та ставайте професіоналами в галузі інформаційних технологій.